Одним із найпотужніших принципів реальності, який має силу повністю змінити наше життя назавжди, є принцип дзеркала. Ця велика трансформація не передбачає певної техніки чи стратегії, яка потребує дій. Цей принцип пов'язаний з людиною, якою ви хочете стати. Наприклад, якщо ви хочете стати мільйонером, правда полягає в тому, що вам потрібно стати мільйонером всередині, перш ніж це проявиться зовні. Інакше ви будете продовжувати стрибати з одного місця на інше, думаючи, що проблема в тобі. Отже, перше, що можна дізнатися з цього принципу, полягає в тому, що якщо ви не змінюєтеся внутрішньо, нічого зовнішнього не зміниться. Це фундаментальна суть принципу дзеркала. Якщо ви освоїте цей принцип, все, до чого ви торкнетесь, перетвориться на золото. Однак для цього потрібно протистояти своїм демонам. Ваше відображення, слова, які вам можуть не сподобатися. Якщо ви готові до значних змін, це відео. У цьому відео я також поділюся з вами важливою вправою, яку я практикую і сьогодні. Тож сьогодні ми розгадаємо цей принцип і те, як він може змінити ваше життя. Реальність – це дзеркало, яке відображає ваші стосунки з собою і світом або з самою реальністю, ваш внутрішній світ і ваш зовнішній світ. Що я маю на увазі, коли це кажу? Що ж, повернемося до прикладу стати мільйонером. Якщо ваші стосунки з грошима такі, що ви не здатні заробляти гроші, що ви не вмієте заробляти гроші, тоді дзеркало реальності скаже: «О, це те, у що ти віриш, так тому й бути». Ось ще один доказ того, чому ви не здатні заробляти гроші. А отже, життя надасть вам більше обставин, які підтвердять вашу гіпотезу і те, що ви робите. Важливо пам'ятати, що зовнішній світ – це лише відображення нашого внутрішнього світу. Це означає, що якщо ми уважно спостерігаємо за навколишнім світом, ми можемо побачити, що більшість людей все більше поглинаються божевіллям зовнішнього світу, включаючи технології, соціальні мережі та суєту повсякденного життя. На жаль, багато хто з нас втратили зв'язок зі своєю внутрішньою мудрістю та внутрішньою сутністю, якою ми колись володіли. Отже, давайте розглянемо чотири ключі, які дозволять вам формувати реальність відповідно до ваших бажань. Наприклад, коли ми вивчаємо закон тяжіння, одна з речей, яка найчастіше згадується, це те, що реальність є дзеркалом. І ми намагаємося маніпулювати цим дзеркалом. Перший фундаментальний ключ принципу дзеркала полягає в розумінні того, що дзеркало реальності відображає дві речі – ваші стосунки з собою та ваші стосунки з навколишнім світом.
Іншими словами, те, що ви бачите в дзеркалі реальності, є проекцією того, як ви бачите себе і світ. Якщо ви подивіться на себе і подумаєте, що ви недостатньо хороші, дзеркало просто відобразить це переконання. Я недостатньо хороший. Я не можу цього зробити, тому що я недостатньо хороший. А дзеркало відповість: ти недостатньо хороший. Ось ще один доказ того, чому ви недостатньо хороші. Відображення базується на повідомленнях, які ви надсилаєте дзеркалу реальності. Дзеркало реальності в певному сенсі схоже на вірного друга, який завжди готовий підтвердити те, у що ви вірите. Отже, замість того, щоб намагатися безпосередньо маніпулювати відбитим зображенням, ми повинні навчитися трансформувати зображення, яке ми проєктуємо перед дзеркалом. Це схоже на акт впливу на когось. Коли ми говоримо комусь прямо «не роби цього», ймовірність того, що він зробить саме те, що було заборонено, висока. Однак, якщо ми вирішимо мотивувати та надихати, представляючи переконливі причини уникати певних дій та пояснюючи потенційні негативні наслідки, людина буде відчувати більшу схильність слухати та приймати наш вплив. Отже, наша мета – опосередковано впливати на наш світ. Дзеркало реальності просто посилює те, що ви говорите. Він завжди відображатиме те, що ви вважаєте істинним у своїй свідомості, як щодо вас самих, так і щодо вашої особистості та вашого світогляду. Пам'ятайте, що це один із найважливіших ключів. Тепер питання полягає в тому, як ми можемо це змінити, як ми можемо перервати цей шаблон і свідомо вибрати те, що ми хочемо. Потрібно створити власну ідентичність і світогляд, свою парадигму. Я наведу приклад, який допоможе вам зрозуміти, як створити свою особистість. Перш за все важливо чітко визначити, чого ви хочете в довгостроковій перспективі, наприклад, через десять років, яку діяльність ви бачите щодня на кінцевому зображенні, що у вас є, що робить ваше життя безперервною подорожжю відкриттів. І запитайте себе, хто я зараз, які характеристики та риси я маю, коли я досягаю, маю та роблю все це. Це має вирішальне значення. Далі подумайте про свій світогляд. Як ви сприймаєте світ, живучи цією реальністю? Яким ти бачиш світ, коли все це переживаєш? Знайдіть хвилинку, щоб втілити в життя потужні афірмації. По-перше, створіть афірмації про свою особистість, про те, як ви бачите себе. Це може бути щось на кшталт «Я гідний, я магніт для достатку, тому що я ношу в собі магічний дотик алхіміка». Потім створіть афірмації, які стосуються вашого бачення світу. Наприклад, світ змовляється на мою користь. Все відбувається в потрібний час і згідно з божественним планом. Коли ви присвячуєте себе щоденному повторенню цих тверджень і засвоюєте їх, будьте готові стати свідками неймовірної трансформації.
Реальність, яку ви сприймаєте, те, як ви бачите світ, почне змінюватися на ваших очах. Навіть якщо те, чого ви хочете, дається вам важко сьогодні, це не означає, що ви не зможете цього досягти завтра. На все потрібен час, практика та терпіння, тому поважайте свій час, але також не дозволяйте певним страхам заважати вам досягти надзвичайного. Тому обов'язково знайдіть час, щоб виконати цю вправу. Він має силу повністю змінити ваше життя. Тепер давайте поговоримо про другий ключ до розблокування ваших бажань. Чи знаєте ви, що відображення, яке ми бачимо в нашому матеріальному світі, формується з певним запізненням? Це правда. Коли ми створюємо образ у своєму внутрішньому світі, ми можемо зробити це миттєво, просто заплющивши очі та візуалізувавши те, що ми хочемо. Але у фізичному світі речі потрібен деякий час, щоб проявитися через природу матерії. Матерія щільна і не може порушити закони природи, щоб все сталося миттєво. Отже, що є ключем до втілення ваших бажань у реальність? Ви повинні триматися своїх переконань достатньо довго, щоб ваша мета проявилася. Іншими словами, ви повинні залишатися вірними своїй ідентичності та світогляду, який ви створили, доки ваше бажання не розкриється. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як успішні люди легко досягають своїх цілей? Ну, ось секрет. Вони приймають ідентичність того, хто вже досяг того, чого вони бажають. Вони проєктують цю ідентичність у свої дії та думки, поки вона не стане частиною того, ким вони є. Але ось що, шлях до успіху ніколи не буває гладким. Навіть коли ви встановили свою особистість і переконання, ви можете не побачити негайних результатів. Ваш настрій може почати падати, і ви можете відчути бажання здатися. Але поки не втрачайте надію, тому що саме тоді, коли ви досягнете дна, ваш прояв з'явиться. Єдина заковика полягає в тому, що це відображатиме ваше попереднє негативне ставлення з певною затримкою, змушуючи вас знову відчувати падіння настрою. Але нехай це вас не збентежує, це просто цикл, який відбувається в житті кожного. Головне – це залишатися вірним ідентичності та переконанням, які ви створили для себе. Залишайтеся позитивними, продовжуйте проєктувати свою бажану особистість у свої дії та думки, і ви побачите значні зміни у своєму житті. Пам'ятайте, що злети і падіння неминучі, але ваша особистість і світогляд ведуть вас до успіху. Давайте зануримося в наступний ключ, який, на мою думку, може мати глибокий вплив на наше життя. Дзеркало реальності не відображає наші думки такими, якими вони є, а скоріше відображає їх очищений зміст. Дозвольте мені пояснити, що я тут маю на увазі. Уявіть собі, якщо ви продовжуєте скаржитися на речі у своєму житті, наприклад, я ненавиджу свою роботу, я ненавиджу свого боса, я ненавиджу рахунки, які мені потрібно платити.
Тоді дзеркало не відображає вашу ненависть в цілому, а фокусується на конкретному змісті ваших скарг. Таким чином, ви отримаєте більше ситуацій, які посилять ваше незадоволення роботою, або більше рахунків для оплати. Ось як це працює. Чим більше ви нарікаєте на те, чого у вас немає, тим більше у вас причин підтвердити свій світогляд та ідентичність. Це фундаментальна відмінність між менталітетом дефіциту та менталітетом достатку. Це просто бачити склянку наполовину повною, замість наполовину порожнього. Ключ до застосування цього у вашому житті – це просто зосередитися на тому, що ви хочете і що у вас вже є. Подумайте про це, щоб відбутися будь-які зміни. Вам потрібно почати з визнання всього прогресу, якого ви досягли, дивовижної родини та друзів у вас є і все, що ви вже маєте. Потім знайдіть хвилинку і запитайте себе, що я хочу, що перетворило б моє життя на справжню пригоду, як це виглядає, як ви відчуваєте, що достатньо мати лише розпливчасте зображення, поки ви зосереджуєтеся на тому, чого справді бажаєте. Коли ви продовжуєте це робити, розрив між вашим поточним життям і життям вашої мрії починає скорочуватися, і ви починаєте розширювати межі своєї зони комфорту. Отже, це ключ номер три, щоб перетворити своє життя на подорож усього життя. Давайте зануримося в четвертий і останній ключ – дзеркальний цикл. Повірте мені, це змінить правила гри. Опанувавши це, ви більше не будете сумніватися в тому, що робите. Ви станете свідками того, як реальність змінюється прямо на ваших очах. Все починається з простого спостереження. Озирніться на всі скарги, поганий досвід і несвідомий вибір, який ви робили в минулому. Це ваш теперішній момент. Подивіться на свою поточну ситуацію. Оплатити рахунки, робота, яка вам не подобається. Спостерігайте за всім цим і використовуйте це для створення свого внутрішнього ставлення та думок. Ваш образ – це те, що ви підносите до дзеркала. І вгадайте, що у дзеркала немає вибору, але відображати і створювати реальність на основі свого образу. Але що зазвичай трапляється, так це те, що більшість із вас застрягли в циклі, де ви продовжуєте повторювати ті самі помилки знову і знову, ніби ти дивишся на відображення в дзеркалі, але як не старайся, не можеш звільнитися від цієї моделі. Це засмучує, правда? Ви пробуєте різні підходи, але нічого не працює. Ви навіть можете розпочати новий бізнес або реалізувати нову ідею, але врешті-решт ви знову опинитеся там, де почали. Ну, правда в тому, що ви не можете створити справжні зміни, доки не зміните свої внутрішні переконання та ідентичність. Без фундаментальних змін у вашому світогляді цей цикл залежності завжди буде присутній, чекаючи, щоб знову потрапити в пастку.
Отже, чи не можете ви звільнитися і стати співтворцем своєї реальності? Спосіб зробити це – звернути процес у зворотному напрямку. Більшість людей починають із спостереження, потім створюють образ, а потім відображають. Це стандартний цикл ляльок. Натомість почніть з уявлення про образ, який ви хочете сформувати, і свідомо вибирайте свої дії сьогодні, а не піддайтеся впливу своїх минулих рішень. Пам'ятайте, якщо ви хочете сформувати своє завтра, ви повинні зробити свідомий вибір сьогодні. Отже, почніть із зображення, і коли ми виберемо зображення та скажемо «Гей, це те, що я хочу, і це те, що я маю». У дзеркала немає вибору, але починати відображати це в малих кількостях потроху, навіть невеликі зміни відбуватимуться повільно із затримкою. Отже, що нам робити далі? Замість того, щоб спостерігати, ми підтверджуємо, ми дивимося в дзеркало, щоб побачити, що працює. І коли ми бачимо відображення, ми думаємо «О, це працює. Подивіться, це сталося». Якщо з часом ви хочете отримати більше впевненості, ви помітите, що люди почнуть краще вас приймати. Якщо ви хочете покращити якийсь аспект своєї роботи чи бізнесу, ви помітите, що справи покращуються. Весь твій світ може руйнуватися, але ти зосереджуєшся лише на тому, що хочеш підтвердити, на тому, що відповідає тому світогляду та ідентичності, які ти вирішив створити. Ідея полягає в тому, що ви завжди продовжуєте це робити, і чим більше ви продовжуватимете це робити, це перетвориться на щось, що ви навіть не уявляєте. Якщо ви запровадите ці принципи в життя, ваше життя вже ніколи не буде колишнім. Заглиблюючись у відображення дзеркала, ми відкриваємо приховану силу, яку часто не помічаємо. Вірте чи ні, усе, що ми бачимо навколо, є просто відображенням наших переконань, ідентичності та світогляду. Але ключ до справжньої трансформації лежить у формуванні нашої долі відповідно до образу того, ким ми прагнемо бути і чого хочемо досягти. Коли ми формуємо цей новий образ, відображення реальності реагує тонкими змінами, поступово трансформуючись. Уявіть собі світ, де в вашій реальності немає обмежень. Все можливо, якщо ви зосередитеся лише на тому, що маєте і чого хочете. Подібно до алхіміка, який може перетворити свинець на золото, ми також можемо змінити наше життя, прийнявши мислення про достаток. Наша подорож крізь дзеркало реальності – це пошук істини всередині нас самих, святкування нашої здатності впроваджувати інновації, творити та виходити за межі. Нехай ці знання будуть дороговказом, який освітлює ваш життєвий шлях, дозволяючи вам втілити ваші найсміливіші мрії в реальність. Якщо це повідомлення вам сподобалося, обов'язково натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на наш канал.
Поділіться цим відео зі своїми друзями та родиною, щоб вони також могли скористатися цим посланням надії та позитиву. І не забудьте залишити коментар нижче, поділившись своїми думками, міркуваннями та досвідом. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі. Бережіть себе і до наступного разу.